Так, доброго ранку, потихеньку збираємося. У нас чудовий ранок, дали світло, маємо світло, маємо каву. І за вікном, ви знаєте, намело гарненько снігу. Те, що я говорила в минулому відео про невелику товщину, сьогодні вже й на вікні ось намело, я так розумію, моє прання на дворі закидало. Ну, нічого страшного, підемо, будемо відгрібати. Так, я повернулася, що ж я без свого в'язання. До речі, маніжку свою я дов'язала. Переходьте на мій канал, там я буду показувати. Її буду приміряти. Ну, приміряти буду після того, як дов'яжу шнурочок. Туди потрібен для скорочення цього облямівки потрібен шнурочок. Я вчора почала його в'язати. Знаєте, було вчора непереборне бажання дочекатися заключного виступу Трампа і Зеленського. Ну, як ото кажуть, в глибині душі я розуміла, що нічого важливого сказано не буде, прямо конкретного, ніхто не вийде і не скаже, що війна закінчилася. Все, я це розуміла, але, не дивлячись ні на що, дуже хотіла це почути. Чекала, чекала, вийшли до людей. Ну і, звичайно ж, нічого такого конкретного, як я і відчувала, сказано не було. Але ж чекала дуже довго, поки дов'язала свою маніжечку, почала в'язати шнурочок. Ця маніжка буде в мене знаковою. Я буду згадувати, як я чекала виступу президентів.
Хочеться ж вже завершення бойових дій. Хочеться, щоб хлопці повернулися додому. Так, треба одягати окуляри, бо щось я не надто бачу. Що сказали? Нічого конкретного. Що дві сторони хотять припинення бойових дій, і Зеленський, і Путін, і команди будуть працювати над цим питанням. В крайньому випадку такий був переклад. Ну, ви розумієте, що ще ж є таке питання, ще як недостовірний переклад. Те, що було озвучено на українських пабліках, це не означає, що це буде повністю правда. Ні, патрон. Патрон не лізе на руки. Так що, ну, те, що перекладач перекладав, ну, ніби так. Ви ж зрозуміли, і пан Путін також хоче перемир'я, і Зеленський, тільки не можуть домовитися. Ой. Що вам сказати з цього? Ні, дуже довгий час, тривалий час говорили над цим. Уже довго команди працюють над переговорним процесом, на питаннях перемир'я. Ну, взагалі, нічого нового я не почула. І нічого втішного для себе конкретного також я не почула. Єдине, що пан Трамп сказав, що буде після цих перемовин з Зеленським буде спілкуватися. Доброго ранку, Іване, доброго. Буде спілкуватися з паном Путіним. І, можливо, якщо буде необхідність, пан Зеленський залишиться ще для одних перемовин. Тобто я розумію, що Путін поспілкується із Трампом, а потім Зеленського не будуть відпускати для того, щоб ще якісь питання безпосередньо вирішити. Будемо дивитися. Як то кажуть, побачим, побачим, що з цього вийде.
Так що я політолог ще той. Як то кажуть, хочеться почути, але розумію, що нічого ж я не почую. Так. Здравствуйте, всем мира и добра, с наступающим Новым годом. Дякую вам також, всього мирного, доброго, позитивного, добра і миру. І вам, і нам, усім людям. Бачите, який шнурочок в'яжу. Можна було його і не в'язати, але він повністю буде відрізнятися від. Якщо вставити інший шнурочок, то маніжка заграє іншими зовсім фарбами, він буде відрізнятися від основного полотна. І я думаю, що буде не надто гарно. Ну і уявляєте, що це бігать потрібно по магазинах, щоб придбати шнурочок відповідного кольору. То я думаю, це буде проблемно. Так що я прийняла рішення в'язати шнурочок. Це мені отакої довжини, хоч без пів метра потрібно зв'язати. Ну, в'яжеться, звичайно, занудно. Як то кажуть, не поженеш. Ну, це треба зробити. Простіше було саму маніжку в'язати. Не маніжку, а капюшончик, капор. Так. Да, буде контрастно, не буде гарно. Вчора, уже як дов'язала, чоловік каже: "Вже 12 годин, а ти ще досі в'яжеш". Думаю, треба ж бігом уже лягати спати, бо сьогодні ж на роботу. То я швиденько накинула на себе, я швиденько накидаю на себе цю маніжку, уже в польоті, лягаючи спати практично, накидаю маніжку, швиденько знімаю відео, відправляю доці. Вона подивилася, зразу зацінила. Їй сподобалося. Каже, що сподобалося. Але ж ще і без шнурочка. А як шнурочком, то взагалі буде бомба ракета. Так що. Так, Жолу, привет, красавица и солнышко. Привет, привет. Всім гарного, доброго дня.
Всіх з початком нового дня, всіх з початком нового робочого тижня. На повних парах вриваємося в цей тиждень. Все у нас буде добре. Так, значить, з наступаючим, дякую, з наступаючим. Я вже потихеньку почала готуватися. Вчора на картоплю по-французьки вже відбили м'яско, приготували. Сьогодні будемо маринувати шашлик. Ну, це буде чоловік робити. Це не я буду робити. Ну, як? Не то, що маринувати, а готувати м'ясо потрібно порізати. Він поріже відповідно тими шматками, що потрібно. <clears throat> М'ясо ми не купували. М'ясо у нас своє. Ми вибивали нутрі в цьому році. І буде в нас шашлик із нутрії. Так, вчера внезапно сорвался стрим. Я не дописал про холодильник. Да, вчора була <clears throat> дуже важлива телефонна розмова. Вчора треба було мені швиденько завершити. Сьогодні, мабуть, знову потрібно буде сніг відкидати. Так. Жаб їла, а нутрії ні. Знаєте, багато кого, в кого є відраза до нутрій за того, що в них ото такі зуби. Просто всі відносяться до криси, як до криси, ну. Ну, а жаба, мабуть, не це. Я думаю, що вона непогана. Говорять, що вона як курочка, нічого в ній такого немає. Нутрія має специфічний смак, її не у всьому приготуєш. Тобто супчик з нутрії не надто смачний. І нутрія любить, щоб її готували не в закритій ємкості. Нутрія любить, щоб її готували без рукава для запікання, або її попередньо потрібно прожарити, щоб з неї цей, як то кажуть, нутрячий дух вийшов.
Трампу звонила. Та ні, не дзвонила Трампу. Так, если свет постоянно отключают, можно всегда иметь замороженные полторашки с водой. Они будут как аккумуляторы холода работать во время, когда свет отключен. Ну, у мене морозильна камера, мабуть, непоганої якості. Оце за 3 години, коли світло вимкнене, із мінус 20 падає до мінус 10, повністю не падає світло. Ну, якщо чоловік вдома і бачимо, що більш тривале виключення світла, то він включає генератор, щоб трішки нагнати температуру. Ну, мінуса, щоб нагнати в холодильнику. То я так розумію, що холодильник непоганий. Ну, морозилка непогана. А взагалі-то в мене була морозильна камера, вона оснащена акумуляторами холода. Тобто вже вмонтовані місця в морозильній камері, де зберігаються такі пласкі, такі великі ємкості. І їх можна звідти витягати і використовувати, ну, наприклад, влітку для перевезення продуктів харчування. Там якась чи рідина залита, я не знаю, що там залита, вони повністю закриті, і це так можна ними користуватися. Так, Літовська. Доброго ранку, ЗіНа, хорошого вам настрою, гарного дня. Вам також всього доброго. Гарного початку робочого тижня. Даша Гурянова. В нас під час окупації морозилка за місяць не розморозилась. Супер. Так, що знову в'яжете? В'яжу шнурочок для того, щоб вставити тут в облямівку маніжки в манжет, для того, щоб підтягувати. Якщо буде задувати і буде бажання більш прикріше манішечку до обличчя або до шийки отак зав'язати, то шнурочок туди вставити, щоб він не відрізнявся від основного полотна.
Ну, я сьогодні ненадовго, тому що пізненько світло дали, поки сходила в душ, приготувалася на роботу. А в 7 годин потрібно вже йти на роботу. Я думаю, ще хвилин 10-15 побудемо в стрімі та й будемо, як то кажуть, розбігатися хто куди. На дворі темно, можна було б піти ще сніг повідкидати, але дуже ще темно. Вчора з чоловіком зняли вже лопату, щоб сніг відкидати. Так. А я имею в виду, в обычной камере тоже можно холод поддерживать. А в звичайній, ну так. А, к примеру, три полторашки замороженных на верхнюю полку и в обычной камере утром ложишь, а три ложат в морозилке, вечером меняешь их местами. Тільки це не дуже зручно. Виходить, що якщо вже відмикається світло, то морозильну камеру ми взагалі не відкриваємо, тому що щоб холод не випустити. По идее, должно работать, только надо их в пакете держать, а то конденсат будет. Да. У вас теж сильний вітер? Да. Я так, да, сильний-сильний вітер. І навіть несе оцей сніг, бо з вікна виглядаю, у мене тут погріб недалеко, і на ньому сніг лежить і несе вітром. Так що будемо одягати концертні ватяні штани і будемо йти на роботу. Без окулярів не можу в'язати, тому що нитка із трьох ниток, навіть з чотирьох, і роздвоюється. То так зазвичай я в'яжу, як то кажуть, по приборах, а це потрібно дивитися, бо можна нав'язати всякої дурниці. А считайте, цей шнурочок буде спереду, отут на видному місці. І буде негарно, коли там буде багато помилок. Буде нитка розсатана. Да, робота за компом боку виходить, ще й добре виходить.
Так, у нас другі сутки рве такий вітер. Вчора в нас був вітер, але не, ну, не такий був. Були такі, то набіжить, то пройде, як то кажуть, такими набігами був. А от сьогодні бачу, що така погода строгенька. Зимова. Що ми хочемо? Зима є зима. Може, якщо вітер, то мені прання там виколотить. Бо вчора я ходила дивитися, то ще не вимерзло. А геть мокре не хочеться в будинок заносити. Тому що додаткова волога шкідлива для будинку, може піти конденсат. Мене якийсь час, як діти були малі, як поцвіла хата, то я дуже довго з нею гралася, поки ми плісняву вивели. І чим ми її тільки не пробували, ту плісняву вивести. Єдине, що допомогло, тому що не допомагало взагалі нічого. Ну, якщо обробляли, виводили, вона з'являється знову. Допомогло фарбування масляною фарбою. Повністю ці місця, де пліснява з'являється, пофарбувала масляною фарбою. І лише тоді змогла побороти плісняву. А то ніякого ефекту не можна було добитися. Виводиш, вона знову з'являється. А після того, як пофарбували масляною фарбою, було більш зручно її прибирати. Потім по фарбі вже поклеїли обої. Крючком не пробувала, не потрапило мені на очі шнурочок крючком. Я в'язала свою шапочку по мастер-класу, і це там дівчина таким методом в'язала шнурочок. То я вже не заморачувалася, як вона робила, так і я вже роблю. Як то кажуть, як радили, так і слухаю. Ох, яке мете гарне.
Так, мне рассказывали, что хорошо помогает белизна, смешанная с грунтовкой высокого проникновения. Точно не помню, но вроде 50 на 50 смешивают. Воно то допомагає, але якщо не прибрана причина, а причина зазвичай це коли мокріє цей вугол, то нічого воно не допомагає. А як зробити, щоб вугол в хаті перестав мокнути? Ну, от він мокрів і все, не можна було нічого зробити. А коли пофарбували емалью, то виходить, що мокріла, а мокріла із-за перепаду температури, точка роси була. Ззовні холодніше, тут тепліше, підвищена вологість, точка роси і випадає волога на стіні. І прибрати можна було лише, ну як, такими групою методів. Це не лише технічно прибрати плісняву, тому що воно ж, я ж кажу, чим ми не пробували, нічим не допомагало, лише повністю демонтаж вікон старих і поставили пластикові. Тобто потрібно було забезпечити провітрювання. Регулярне провітрювання – це оптимальна умова для того, щоб пліснява знову не з'являлася. Як почали провітрювати, поставили пластикове вікно, тому що в мене було дерев'яні вікна. Ми змінили два вікна в тій кімнаті, де була пліснява, на пластикові. І провітрювали регулярно, і стало більш краще. Так, точка росы там находится, надо утеплять с улицы. Ну, з надвору утеплять це досить серйозні витрати. Тобто для того, щоб утеплити з надвору, це витрата, яка трішки розбігається з моїм сімейним бюджетом. Так, а обої краску не взриває. Але ж як виходить? Це ж був довготривалий, не одного року процес. Спочатку оцю плісняву пофарбували і з нею поборолися, коли вона перестала з'являтися. Потім по цій фарбі поклеїли не просто обої, а поклеїли рулонний пінопласт тоненький, і потім зверху вже поклеїли обої. І щоб скрити це все, щоб не було видно, то вчепили тюлі потолочні, щоб не видно було перепада. Привіт, привіт. Сейчас большинство специалистов не слышали о таком понятии. Ну, так.
І в мене ще там проблема, там суцільна стіна, як будувалася, там помилка зроблена була. Ну, зробили будівельники, як собі вирішили, там немає повітряної камери. Люблін мінус 6 і сніг є. О, та в нас також є. Тільки в нас не мінус 6, в нас близько нуля, ну, може, 2 градуси мінус, отак, невеликий мінус. Просто будувався будинок в той період, коли був землетрус у нас тут, на нашій території. Ну, не повністю тут, а відголоски землетрусу. І для того, щоб міцно стояли стіни, зробили укріплення, щоб стіни не порушилися, а укріплювали це, зв'язали понад вікнами суцільною кладкою. І там немає повітряної камери для того, щоб затримувати холод. 5:42 ранку. Да, буду вже кидати, прощатися з усіма і буду бігти збиратися на роботу. Так що всім гарного, доброго і мирного дня. Матимем надію, що все буде добре, матимем світло до вечора. Але ми люди підневольні. Матимем світло, будемо спілкуватися, не матимемо, перенесемо на інший день. Всім гарного, доброго і позитивного. Всім пока-пока.